Дональд Трамп заявляє, що демократи оголосять йому імпічмент у разі перемоги на виборах. За словами президента Сполучених Штатів, демократи знайдуть привід, щоб оголосити йому імпічмент. Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявляє, що демократи можуть оголосити йому імпічмент, якщо республіканці не виграють проміжні вибори до Конгресу. Таку заяву він зробив під час виступу в Палаті представників Сполучених Штатів. Ви, республіканці, повинні виграти проміжні вибори, тому що якщо ми не виграємо, демократи знайдуть привід оголосити мені імпічмент. Мені оголосять імпічмент, сказав Трамп. Президент Сполучених Штатів додав, що впевнений в тому, що республіканці все ж таки здобудуть перемогу на виборах до Конгресу. Нагадаємо, що ці вибори відбудуться у листопаді у дві тисячі двадцять шостому році. У грудні дві тисячі вісімнадцятого Палата представників Сполучених Штатів проголосувала за імпічмент Трампу за зловживання владою і перешкоджання роботі Конгресу. Вже в січні дві тисячі двадцять першого року Палата представників Сполучених Штатів оголосила другий імпічмент проти Трампа за підбурювання до заколоту після подій штурму Капітолія. Раніше членкиня Палати представників від республіканської партії Марджорі Тейлор Грін заявила, що республіканці в Конгресі висміювали Дональда Трампа, але потім підтримали його, коли він виграв номінацію від їхньої партії на виборах до Білого дому у дві тисячі двадцять четвертому році. Тейлор Грін зазначила, що зараз республіканці не критикують Трампа публічно, адже бояться стати його мішенню. За її словами, вони бояться вийти за межі дозволеного й отримати неприємний пост про себе у соцмережі президента Сполучених Штатів Truth Social. У The Guardian нагадують, що колись Тейлор Грін була відданою соратницею Трампа, однак у січні двадцять п'ятого року вона лишила Конгрес через розбіжності з президентом Трампом. Зокрема, американський лідер назвав її зрадницею та атакував її в мережі, через що, за словами політика, їй навіть почали погрожувати.